Друзі, всіх вітаю. двадцять третє жовтня, Odesa на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знов обстрілював Київ. Є поранені, постраждалі, це якийсь то жах. Щирі співчуття всім постраждалим, пораненим, скорішого одужання. Ми сьогодні з Растею приїхали в Крижанівку. Ми давно збиралися ще до Растіної хвороби, але нарешті ми тут. Сьогодні був сонячний день. Чому був? Тому що зараз насуваються хмари. Вітер біля моря чи взагалі вітер. Не знаю, ми тільки повернули до моря, тут здуває просто. <laughs> Ще й тривога, ще й тривога. Ну, то таке, не знаю, що нас очікує, але раз ми приїхали, то ми все рівно підемо до моря. Привітаємось, покажемо вам, може зустрінемо лебедів, начебто море таке більш-менш спокійне. Ми в колясочки, будемо вам сьогодні все розповідати. Растя вже звикає, як ми вчора, як ми доїхали, як ми в маршрутки з цією коляскою. Все. Серіал «Бідна Растя» продовжується. Ми вже не відпочинок вихідного дня, а «Бідна Растя», так? А ні, ні, «Бідна Растя» мені не подобається така назва. Хай буде «Багаті теж плачуть». <laughs> Серіал «Багаті теж плачуть» продовжується. Все сьогодні розповімо вам. Як Растя скаже своє враження, я скажу своє враження, все, йдемо до моря. Ходімо. Тут же така стрільба, капець. Я ж стоїмо. Буде відбій, підемо до моря. Фу. Укрийся, Растя. І що було дуже гучно, і так гучно, що начебто десь поруч вибухає щось. Давно я такого не чула, злякалася. І Растя злякалася, і я злякалася. Але йде тільки що чоловік з моря з собачкою. Я кажу, ну як обстановка? Він каже, нормально. Я кажу, так а стріляють. Він каже, так, ну так що, каже, рибаки, люди гуляють, рибаки рибу ловлять. Я кажу, та ви що? Він каже, да, вони на пірсі стоять, їм взагалі по барабану ті вибухи. Я кажу, так а що, це не тут стріляють? Бо ну, таке було дуже гучно, начебто тут поруч. Він каже, ні, я біля моря, ну, на морі нічого не бачу. Ну, не знаю, він такий теж, знаєте, так, та нормально, а що? Ну, стріляють. Ну. <laughs> А ми тут з Растею чуть не вкакалися. Боже, Крижанівка – це щось, щось з чимось. Ці люди, які тут проживають, знов іде чоловік, я кажу, як обстановка? Він каже, нормально, а що, що ви питаєте? Я кажу, ну, а він з моря йде. Я кажу, ну, на морі як? Там же ж стріляють. Ну, і що, що стріляють? Я, я знов так щось йому сказала, він каже, та я вже звик до цих стріляють. Ну і стріляють собі, хай стріляють. <laughs> Такий, знаєте, ой, я не можу. Ми вже на морі, а де Растюня? Вона вже купається. <laughs> Растя вже купається. Не знаю, як я буду зараз з коляскою.
Я її не поламала, а тут дійсно людей багатенько. І рибалки. Всі є, оце да. Ну тут і на морі гучно. Може, вони нічого не чули, ці люди, тому що море шумить. Да, ось так виглядає Крижанівка. Ну, лебедів, напевно, сьогодні не буде. Все ж таки море хвилюється. Боже, такий день був, по-перше, теплий, сонячний. Я сьогодні зранку ходила на привоз, Расті купувала м'ясо. І я хотіла ще зняти свою цю кофту, не одягати її. Поїхати в одному гольфіку тоненькому. Тому що дійсно було жарко. Я не знаю, що це з погодою. Расті не взяла. Ну, Растя зараз, якщо що, в коляску укутується. Растюня, ти бачиш, що коїться? Що природа нам підсовує? Тільки що було жарко, вже холодно. Зараз холодно, через п'ять хвилин буде жарко. Друзі, ну стосовно колясочки. Так, Растя звикає. Якщо вчора вона трохи боялася, то сьогодні вона вже сідає. Все, поїхали. Їде, дивиться по сторонах. Це дійсно, вона скоро і ходити не захоче, скаже, вези мене, <laughs> вези мене. До хорошого, швидко. Ой, друзі, подивіться, як там трохи сонечко починає підсвічувати, і такий колір моря зелене-зелене, чи вам не видно? Ні, то я в своїх окулярах так бачу, ви бачите по-іншому. Поїхали далі, що ще? <laughs> О, що ще вам сказати? Що вчора в кінці прогулянки вона уснула. Уснула в колясочці, моя Растюня. Так що, так, що це камера якась, невірно я включила той стедік чи що. Стосовно коляски все сказала, Растя звикає, я теж звикаю до ролі матусі, <laughs> молодої матусі. Так? Вчора хтось із вас написав, мені сподобалась молода матуся, так і є. Гугусік. Да, сьогодні Крижанівка виглядає як взимку. Хоча таке було сонечко зранку, ну от скажіть. До речі, ви вчора питали за будинок Павлових. Е, так, там був прильот, будинок, я не, я не знаю, як він виглядає. Я так само бачила тільки новини, коротенькі відео. І хотіла саме сьогодні поїхати вчора, не, не те, що саме сьогодні, я хотіла поїхати туди Давно, але Растя ж захворіла, тому в мене не було змоги. То вчора хтось знов написав коментар, і я сказала, може завтра поїду. А сьогодні подивилася, таке сонце. Думаю, ну як будинок Павлових їхати, знімати те руйнування, поїду вже завтра, а на завтра обіцяють дощик. Так що якщо завтра буде дощик, то я Растю залишу вдома, а сама поїду і подивлюся, що там з будинком Павлових. Тому що там і вихід на море зараз закритий. І хто як, показують же такі уривки, як маленькі відео, коротенькі відео або фото. І не зрозуміло, чи то один будинок, один корпус з різних е, сторін його фоткають, чи це е, весь комплекс зруйнований там. Бо хтось сказав, що не дуже, не дуже він і понівечений. Ну, треба дивитися. Растя, що ми там шукаємо? Ну, а тут, друзі, щось не прибирають. Оці парасольки, напевно, працюють ще, може, по вихідних, да? І там он стоять парасольки. Невже вони будуть цілий рік отак стоять? Мені здається, що приберуть їх, то може ці кафешки ще на вихідні працюють. Ні, ну погода просто дивує, слухайте. Як я йду, запитаєте ви? А ось так, тягну її отак, на двох колесах. Вон люди, бачите, зі стульчиком ідуть до моря, зараз сядуть і будуть дихати повітрям, не дивлячись на вітер. Растюня, не дивлячись на вітер, пішли. Друзі, в мене є новини з Нової Зеландії. В Нової Зеландії на офіційному рівні вже признали, що твари, в тваринах є розум і відчуття. Тому там заборонено вже полювати на тваринах, їх ловити, треба їх оберігати. Ні, Растя, м'яча не буде. Чи дати їй м'яч? Зараз дам. Ми піднялися наверх. Зараз пройдемося трохи верхом, потім спустимось. То чайки чи лебіді?
Так, друзі, як ми піднялися? По сходинках. <laughs> По сходинках. З коляскою так. Фух, несла, ну потихеньку. Трохи пронесла Растю, потім трохи коляску. Тут такі прольоти, зупиняємось, знову повертаємось за коляскою. Вся мокра. Що я там казала, що мені вже не так жарко, як було зранку? Так, <laughs> вже, вже жарко, жарко. Все, йдемо. Хотіла додати до теми захисту тварин. За Нову Зеландію сказала, і це дуже добре. І нарешті, що в двадцять першому столітті ми починаємо думати, що нам треба берегти тварину. Це дуже добре, і хотіла розповісти, що так, вони дійсно розумні і всі мають свої почуття, відчуття. При тому всі, навіть курка, от мені розповідала одна жіночка, от, я не пам'ятаю, до речі, <laughs> де ми з нею зустрічалися, але це не важливо, що в неї курка, щось в неї було з лапкою. І вона її повела до ветеринара, він нам сказав їй чимось мазати. І вона каже, я кожен вечір їй мазала ту лапку. Так вона вже до мене сама підходить і отак ту лапку протягує. Ну ви уявіть, курка, що у нас навіть є такий стереотип, чи ми так кажемо, дурна як курка, дурна як курка, а вони не дурні. Ой. Друзі, ото лебіді, то ми їх бачили, да? То не чайки, а лебіді. Я нічого не бачу. <laughs> Білі плями, білі плями. Так, ну ходімо. Ми йдемо до вас. Чекайте, чекайте, рідненькі, йдемо. Боже, ору як скажена. Зараз люди повиходять. А де Гугусік мій? Гугусік, ти дивись. Будь поруч. Я хотіла ще, поки ми йдемо, <laughs> ще вам розповісти. Боже, мене не зупини. Що мені іноді потрапляє на очі TikTok дівчини, вона живе в Америці. От, живе в Америці, не пам'ятаю, який штат, це неважливо, біля якогось озера. От на узбережжі озера, а в тому озері крокодили. І в неї отак стоять біля її, е, в неї панорамні вікна, і от прямо вони так відкриваються, такий вид красивий на то озеро, і вона знімає, крокодил виходить, і він підходить до неї, ну от прямо під двері оці панорамні, там стоять її тапки, він може там щось понюхати, той тапок, ну така ситуація. А люди питають, пишуть коментарі, так а чого ви його не вб'єте, того крокодила, чого ви не визовете якісь служби, там, не, не зробите там, ну, щось, знаєте, якусь ловушку для нього і таке інше. А вона відповідає, що ні, по закону це є національний, національний парк, чи як там, е, водойма, якщо б вона була там якась приватна чи що, вона була огорожена. А якщо вона не огорожена, то це як національний парк, і не можна нічого зробити цьому крокодилу, якусь гадость. Не можна його вбити, чи отруїти, чи якусь там ловушку поставити. За це буде кримінальна відповідальність. А чому у нас такого немає?
Все, друзі, вже багато наговорила. Сьогодні тема захисту тварин. Багаті теж плачуть, відійшли в сторону. <laughs> Вже не плачуть. Ого. Гугусік, трохи проїдемо, зараз спустимося до моря, там знов побігаєш. Все, їде, їде, дивиться по сторонах. Растюня, ну це круто! З коляскою ми вигадали, скажи. Коту не було б щастя, да нещастя помогло, да, Растя? Допомогло нам нещастя з цією хворобою, що ми таку коляску класно відхватили. Як ми зараз будемо спускатися, я не знаю. <laughs> Я тільки, тільки видохнула вже, чи вздохнула, чи видохнула. Фух, у мене ви що, аж ці м'язи в напруженні. Оце я дала. Завтра буде кріпатура. Уявіть, туди-сюди, то Растю вісім кілограм, дев'ять вона вже важить. Не знаю, може схудла. То коляску. Скільки коляска, не знаю. Набережна красива тут. Так, це лебіді. Я не знаю, то ми їх бачили чи ні, коли отут посередині пляжу вони були, але це не важливо. Зараз ми підемо і подивимось на них зблизька. Може, це буде не так уж і зараз, бо я ж кажу, з цим спусканням. Білі голубі. Оце да. Красиві. Клас. А тут, друзі, ви бачите, як можна релакс. Кайфуліки. Що таке кайфуліки? Що ви знаєте про кайфуліки? От, будь ласочка. Будь ласочка. Це вони летять і летять. Це в цьому будинку розводять голубі. Скільки їх. Ха, клас, які вони класні. Друзі, ну що, ми вже внизу. Фух, <laughs> оце в мене буде завтра кріпатура. Оце я даю, друзі. Ну ці сходинки були легше, ніж вниз легше, ніж наверх. Вони більш такі пологі, ано. Отак. Бачите, які вони? А там же ж такий різкий підйом, там було складніше. А може, я вже звикла, натренувалася. Де Гугусик? Растя? Біля гойдалки лебеді, боже, скільки їх. Скільки, ану рахуємо. шість, дев'ять, дванадцять. Клас.
Растюня! Растюша! Ну не можна стрибати. А вода така мутна. Бачите як? Як з гліною така. За шторма. Виходить сонечко так красиво, да? Ну ми вже далі не підемо, бо там все рівно далі тупік. Повертаємось. Я не знаю, що з купанням робити. І так кожен день не знаю, що робити, потім іду і купаюся. Ну, сьогодні не знаю, ще ці хвильки. <laughs> До речі, вчора хтось написав коментар, що брали якісь проби з води, з моря, і що воно дуже брудне. Я ніде такої інформації не читала. Скажіть, якесь, ну, якесь джерело, де я можу ознайомитися, коли брали, що там багато. Тож вони дивляться якісь там палички, якоїсь палички багато, ну, бактерій, мікробів, чого. Растюня, а ти де? Тобі дали надію? Дали надію, що там щось є? Растя?
Ну, ви зрозуміли, де вона? <laughs> Надія є. Надія є, надія є. Растюня! Може, вони їдять щось. О, пішла до рибалок. Растя! Растя! Ану до мене! До рибалок. Зрозуміли ви, що вона почала бігати до рибалок, тому що вона ж під'їдає в них. Бо вони рибу ловлять то на серця, чи на що вони ловлять, курячі. І вона трохи може залізти в сумку, поки вони там <laughs> відвліклися, пошурудіть. Коротше, Растя вже... Сонька золотая ручка, а ну до мене. <laughs> До мене. Кримінальна Одеса, екскурсія, все це буде, друзі. Записуйтесь. Буде екскурсовод знайомити вас особисто з Растією, з сучасною Сонькою золотою ручкою. Зрозуміли ви, як чухнула? Я думала, що вона за молоддю побігла. Ні. Вона чухнула за цим, на пірс, за рибалку. Так, де вона зараз? Боже, в мене коляска тут, Растя там. Фух. Де ти була? Растюня, де ти була? Ти дивись мені. Гусік. Там вон столики стоять, можна посидіти. А, кафешка ще працює. Кафешка начебто працює, оце да. А мушлів стільки тут. Я включила камеру, щоб показати, скільки тут мушлів. Бо тоді наші друзі відпочивали в Аркадії, кажуть, а в Одесі взагалі мушлі є, ми хочемо дітям щось повезти. І там щось назбирали, такі маленькі якісь. А тут, он, бачите, який розмір? Багато. Це годування не припиняється. Одні пішли, інші прийшли. Одні пішли, інші пішли. Зрозуміли ви? Лебеді вже такі, як Растя. Сидять, чекають. Да, працює кафешка. Друзі, навіть рапанчик знайшла. Подивіться. Офігеть, клас. Давно їх не бачила. Я коли приїхала, куди я приїхала? В Санжійку. В Санжійку, оце людей там не було ще в двадцять третьому році, мені здається. Боже, скільки там було рапанів. Ну, мушлів, не рапанів самих, а мушлів, домиків рапанів. Все узбережжя. А потім почали люди вже їздити, приходити і немає. Там он люди їдять, і подивіться на цю Растю. Растя, боже, скільки разів я вже кричала і її гукала. А ну до мене! Вже все поїли. Ну, ну от скажіть, вона пішла по каменям. Растя!
Стрибає, я таскаю коляску, щоб вона оце таке витворяла. А стрибала, пішла. Я ваша навіки, як завжди, в своєму репертуарі. Я приб'ю тебе зараз, просто приб'ю. Боже, як красиво, друзі, як красиво, коли сонечко підсвічує. Я ще в своїх окулярах жовтих. Мені море здається таким е, зеленуватим, дуже красивим, дуже. Боже, їй вже пані каже, давайте я вам її підійму. Я кажу, давайте, вона не може її взяти. Растя на неї гавкає. Та каже, а, ну тоді давай, іди звідси. Растя ні, не йде, не здається. Дайте поїсти, але до мене не можна торкатися. Растя, давай до мене. Дорогі гості. Друзі, знайшла одну переодягальню, але біля неї будівництво йде, ну будівництво то пів біди, а ще й собачка бігає. Ну вона, можливо, хороша. Я навіть впевнена, що вона хороша, але я все ж таки трохи за Растю хвилююся. Коли минулого разу ми проходили, то я брала Растю на руки. І коляску тягнула, і Растю тягнула, і знімала, і дивилася за собачкою. А зараз все ж таки хочу переодягнутися. Боже, як я минулого року тут в Крижанівці теж зібралася купатися, переодягнулася, щось погода була така не дуже, ну як зараз, хмарна, вітер, все. І я зібралася купатися, до мене підходить чоловік і каже, ви, ви що, типу, будете купатися? Я кажу, так. Він каже, не робіть цього, не робіть цього. І щось він так, ну, дуже мене застерігав, що я можу втопитися і все. <laughs> А ну, в нього підвищена тривожність була, я не знаю, і він щось мені намагався це передати, цей стан. Але я пішла все ж таки окунутися, і поки я окуналась, він стояв і чекав. Я вийшла, він каже, все, я пішов тоді, типу, слава Богу, <laughs> вийшла, вижила. Отака ситуація. Так що люди тут хороші живуть в Крижанівці, хвилюються, турботливі. І собачка, напевно, так, така ж, але все ж таки я боюся. Не знаю, може десь там і без цього, без переодягальні переодягнуся. Друзі, і сьогодні ще за мною буде анекдот, так що чекай, не перемикайте. Хто перемкне, той не почує.
Пішли кайфуліки. Я не знаю, можна їй робити кайфулік? Гусік, боже мой. Люблю тебе, моя Растя. Я поки купалася, Растя мене чекала в коляску. Все, вона не проти, їй вже подобається. Пішли каву пити. Зігріваємось кавою від магазина двадцять п'ять Coffee Roasters. Кайфуліки. Боже, телефон не впади, не підведи, я тебе прошу. Вітер дує, зараза, ось так, ходить ходуном. Друзі, а я п'ю каву, а поговоримо ми про чай. Пам'ятаєте, яку я рекламу зробила чаю за тебе зеленому? Казала, що я п'ю тільки чай за тебе зелений, це якийсь то власний імпорт їхній. А як він називається? Делюкс, щось таке. От. І що? Наробила рекламу, тепер нема цього чая в АТБ. Пішла купити, а кажуть, немає. В один магазин, в інший немає. На сайті, в гуглі забила цей чай. На сайті АТБ немає. Дзвоню на гарячу лінію, а мені кажуть, а його немає вже. Є з домішками, є з жасміном, є з молоком, щось таке. А я люблю чистий, щоб не було там ароматизаторів ніяких, нічого. І кажуть, немає на гарячій лінії. Е, Сім, це я дзвонила десь два тижні тому, кажуть, залишилося сім пачок, чотири во Львові і три там в якомусь іншому місті, взагалі в Україні. Коли буде, ніхто не знає. Ми не, не володіємо такою інформацією, на гарячій лінії кажуть. Хочеш пройтися? Ну йди. Так що отак, нарекламувалася. Тож, хто каву не купив ще в магазині двадцять п'ять Coffee Roasters, ідіть купуйте, друзі, тим більше зараз знижка ще може бути у вас, тому що ви наші глядачі. Знижка п'ятнадцять відсотків з промокодом ната двадцять п'ять. Бо буде так, як з чаєм. Не встигнете і все. Так, друзі, обіцяла вам розповісти анекдот. Е, ну, він такий тупий, ще тупіший, але мені було смішно. Так ось, може і вам трохи підніме настрій чи відвліче вас. Е, цирк. Виходить ведучий і оголошує. У нас зараз буде номер всім, всім номерам номер. Зараз вийде Василь і він вип'є ведро помиє. Люди в шоці, як це ведро помиє? Аплодують, давай, Василь, Василь, Василь. Ведучий каже, почекайте, Василь не вийде, тому що в помиї йому впала муха. Муха впала, він бризгує, все, не вийде.
Глядачі в шоці, а що, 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 що буде? Потім ведучий каже, ні, друзі, Василь вийде. Василь вийде знову всі. Василь, Василь, аплодує. Ведучий каже, не вийде, не вийде, він вже переїв тих помоїв, <laughs> сидить в туалеті. Боже, глядачі в шоці, так що буде? Буде якийсь то номер чи не буде? Зараз вийде Петро і він вип'є ведро води. Ну, люди такі, ну чим ви нас здивуєте? Ведро води, тут Василь з помиями. Оце було анонс, оце ми чекали. Ну давайте вже Петро хай виходить. Виходить той Петро, одне ведро п'є, друге, третє, четверте. Глядачі в шоці, кажуть, як таке може бути? Куди йому лізе ця вода? Він п'є і п'є, потім ведучий каже, а зараз Петро буде сять на перші два ряди. І такий струєю, що до дев'ятого рядку буде райдуга стояти. <laughs> Райдуга стоять. Боже, друзі, все. Всім приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.